Так, доброго дня. У нас сьогодні четверте число. Сьогодні у мене в планах почати переїжджати, бо до стобіса а, багато всього. І я почав путатися вже в тому, що в мене не виставлено, і це потрібно все, коротше, реалізувати. Так, я вийшов похавати. Зараз похаваємо і, можливо, розкажу вам піздатішу історію просто. От просто. Мене горіло вчора максимально пекельно. Так, і сьогодні в мене, як я вчора і казав, по плану цілий день їсти рис. Так, залишилося закрити пару аукціонів. Я вже вдягаюся на вулицю. Сьогодні по плану переїхати. Хоча б предметами. Ті, що для аукціону. А все інше вже потім по мірі до этот, бо треба. Прямо от реально треба. І щоб там уже сьогодні хочу і почати збирати лоти. Пру, що вдягти? Вроді як на дворі і тепло, а вроді як і не дуже. Футболка, толстовка, що? Що вдягти? Я не розумію. Як же зрозуміти, що мені вдягнути? Я знайшов цей светр, светру вже десять років. А він мені подобається, він вже весь в монтажній пені. І не тільки в пені. І камера упала. Хорошо, що камера, а не щось ще. Так, на ньому вже реально мільйон дирок. На ньому є ось таке п'ятно піни монтажної, тут дирочка. Але він такий охеренний, не знаю, мені по таких з десяток, тупо однакових. І я по них би, блядь, ходив, би покайфував. Я був би по життю взагалі щасливий. Але поки і так щасливий. Так, кавка. Трохи водички, трохи сливок і good. Зараз роблю каву, іду на двір, трохи нагріюся, вип'ю каву і йду носити землю. Вісім мішків мені осталось доносити сьогодні, щоб на вихідних можна було нормально починати вже робити грядку. Якраз чотенько.
І можливо, можливо, сьогодні, а може і завтра. Коротше, до кінця тижня ми вже зробимо перший запис в новій студії, і це буде запис чого? Правильно. Перша серія третього сезону розпаковок. Ви уявляєте? Третій сезон вже, це жесть просто. Капець. Я подивився, в першому сезоні у нас було двадцять шість випусків. В другому сезоні там під шістдесят буде випусків. Ну і третій сезон, думаю, теж десь шістдесят плюс-мінус. Може трошки більше. Коротше, охренеть просто. А хтось може спитати, нахера писати з сезонами? А я скажу, бо, типу, від сезону до сезону відбуваються певні зміни і певні покращення в цьому серіалі. Тому це необхідно. Блять, я себе прищипнув. Прикиньте. О. Кстати, реально очки дуже сильно от, е, колір міняють. І так як я дальтонік, я прям офігіваю. Я сьогодні за компом сидів без окулярів. Я вам хочу сказати, що я вже привик, без, без окулярів не то пальто. Того що кольори взагалі не ті і не сильно зрозуміло, що де як. Типу, ну я скільки чотири дня працював повністю в окулярах. Тому, звісно, шок. Просто нереальний. Але я так чередую, щоб не дуже так, знаєте, привикати. Бо вдруг десь буду без окулярів і хрен пойму, що взагалі до чого. Відвик. Ой, вітер сьогодні, але тепло. Я навіть в капцях і без носочків. Так, зараз, як я і сказав, п'ємо каву, а потім тусимо. Так, і того, не так я багато на ГРУДІ назнімав, але землю тільки що переніс. Чітко двадцять хвилин. Прикиньте, одна ходка а, виходить а, п'ять хвилин. триста метрів а, йти в одну сторону. Получається, я пройшов там два з половиною кілометри. А, половина з вантажем, половина без вантажа. Ну, норм. Сьогодні прям вообще. Вчора мене підбили оті дві ходки по три мішка, прям я вздох.
А сьогодні зашибісь. Так, зараз все, що мені буде заважати, я просто повиношу на двір. А потім уже тоді а, буду його заносити назад, коли все розкладу. Так що, план капкан — винести все на вулицю, що буде мішати. Тут осталося декілька, декілька стелажів. Я їх то сюди кудись втулю, але поки що вони мені заважають. Мені потрібно стіл розвернути. Зібрати сміття після того, як все винесу, бо ще раз треба домести. І... І щось іще я хотів. А, і протерти пилюку. Да. І це все піде в день номер три. Бо вчора день номер три був дуже коротким. Так, трохи там попрацював. А все. Ну, як все, не все. Ну, певну частину того, що я хотів зробити, я зробив. Зараз третя година, я йду. Треба попрацювати трошки. Бо клієнти понаписували, то зараз піду повідповідаю клієнтам, подивлюсь, що там за питання в них. І я думаю, через годинку, можливо, півтори вийду знову. Але то вже вихід буде, це вже буде а, в перенесення всього. Я не знаю, скільки мені там ходок треба буде зробити, але це треш. Як воно мене дістало, якби ви знали. Туди-сюди, туди-сюди, просто десятки разів. Це треш. Наступний раз, коли це буде, то я сподіваюся, це буде востаннє. Це вже буде в будинок. Бо це капець якийсь. Так, біжу по дружину. Попрацював, поотвічав. Ще й встиг домонтувати відос на село ремонт. Ой, слон. Перший випуск уже на цьому тижні вийде. Якраз я все до... Та йо-моє. Якраз я все дороблю. Так що чотенько. Це польський цей сирник вилазить. Кошмар. Блін, це як посидиш. Ну, після того, як попрацював, а потім посидів, тобі треба ще раз іти працювати, то це, звісно, жесть. Я це, у мене така фішка, я не знаю, чи в усіх, але у мене це така фішка з дитинства. Коротше, у мене як батько робить, робив, царство йому небесне, блядь. А, ну, Щось там вийшли. От, на, от є стільки-то роботи на день. Вийшли. Щось там зробив, зробив. Ой, ну пішли перекуримо. Ой, ну пішли. Я, типа, это там салько туди-сюди, стопарик жахнув. Ой, а я понимаю, що если я сейчас піду, то вже мене ніякий хуй, блядь, не, не, витягне, не витягне. І, і буде тільки, блядь, потім це по- по- посратися і туди і туди. Того я з дитинства зранку вийшов, спитав, що мені на сьогодні треба зробити по селу. Все в'їбошив, а потім пішов і чилився. От я отак привик. І я так і роблю. У мене оце така база. Я е, планую собі на день те, що мені треба зробити. Я його роблю, а потім іду вже лягаю чилю. Я не чилив тільки що, але після того, як побігав, поробив там, а потім за комп сів, то воно все одно розвалює троханчик. Так що да. Бачите, вже бузинка скоро буде. Жду, ось і автобус якраз їде. Щас іду заберу. Ай, блядь, дружина. Та, не знаю, може вона поможе мені. Я буду носити, а вона розкладати, щоб швидше було. А з другої сторони краще мені розкладати, щоб я розумів, що куди я поклав і де вона знаходиться. Вон моя вже наряжена дружинонька, коханенька. Не важко? Ні? Що-що? Чого? Привіт.
Даже поворот не включив.
Так, ну що, коротше, продовжуємо носити. Зараз я вам покажу результати, блядь. Так, отут повне, їбать, стопка нахуй. Пиза, пизанська вежа нахуй, пизданська. Тепер отак дивись, їбать, тут пусто.
Та да, ще до пусто.
Та ну все равно ніхера себе вообще. Це ж не то, що, блядь, воно десь все я нахуй виніс. Чіз кейк. Та тебе не видно за головою. А тепер видно. Подивіться на цього алкаша. Косічку жре, пиво випило, еле повзе.
Помощник от Бога.
Ага.
Сюда.
Короче. О, да, в натурі цю
Даже на ту На цю
<laughs> На велику.
Ні.
А на яку?
Немає.
А, коротше, все, наробилося. Так, і того влог той самий, день наступний. У нас уже субота. А, зі вчорашнього там нема що монтувати на окремий влог, тому буде з цим днем разом іти. Зараз п'ю другу каву, десята година. Дивлюсь, що там по пошті, по тому, по сьому. І йду далі викладати товарочку. Бо сьогодні треба вже піти відправити. Дуже багато. Дуже. Я хер його зна. За одну ходку і точно не відправлю. Так що печальненько. Блін, так странно, коли ця комната така пуста. Це вообще шок просто. Короче, як почати свій день нестандартно, коли ти в графіки, в режимі? Це взяти і поїсти не в десять, а в вісім. <laughs> Пиздец, я, блядь, вообще bad boys. А, хорошо. Так що да. А так що? Основна задача сьогодні — це розкласти все і зібрати закази, які там потрібно на відправочку. Більше нічого. Так. Завершив аукціон. Ідемо. Вітер, скоріш за все, задуває вам там мікрофон. Але вибачайте. Це буде коротка дистанція. Тут мені йти. Залишилося сто п'ятдесят метрів. Йду в магазин купити до кави творожних сирників. Пару штучок. Чисто таке переобідати. І йдемо працювати, а відповідно там ми вже будемо з вами знімати село і ремесло. Вже такий фінальний випуск. <clears throat> Не знаю, чи в четверту частину влізе все, чи тільки це розпаковка всяких етіх. Хоча я не думаю, що я буду багато там знімати. Такі якісь підзйоми та і все. І а, фінішно вже фони, світло, це все розставимо з вами та і все. І на цьому буде завершено. Що очень даже хорошо. Бо на вихідних я планував зняти перший випуск. Тобто, якщо я сьогодні все це доб'ю, то завтра зможу записати першу розпаковку. А можливо, навіть сьогодні вночі. Я ж сам сьогодні. Дружина поїхала в село, так що є багато можливостей. Так, забрав я сирник, хотів би сказати, що задарма, але скоріше задорого, чим задарма. Бо два сирника тридцять дві гривні, тобто один сирник сімнадцять гривень. Це, ой, шістнадцять, такої собі. Хоча, може, і нормально, я не знаю. Хер його знає.
Зараз в молотю. На дворі непогано, але хмарно, можливо, буде навіть дощ. О, пішли сюди. Бо знаєте, в нас саме так і прийнято робити. Видимість зробили, бабки уїбали, там сказали, що грошей не хватає. І все. І роби потім, що хочеш. Типу тут розрило, іду вообще. Блять, треш. Накатали багна, натрамбували його. І що воно, як воно буде далі, все під дуже великим питанням. Зроблять парк, буде зашибісь. Не зроблять парк, буде як завжди. Так що, в принципі, мінусів немає, да? Все як завжди. Так, ну а ми вже доходимо, бачите. Хвилинка туди, хвилинка сюди. І все. Зараз залітаємо і фасуємо. Все по всьому. Це, ця кучка, бачите. Надо аля улю. Аля улю. Ту-ту-ру-ту-ту. До речі, не знаю, чи помітили ви чи ні. У мене інші окуляри сьогодні. Заказав там, коротше, оце ж ті, ті прозорі мені попалися в розпаковці. І я по бренду знайшов і заказав а, трішки інші окуляри. Теж для дальтоніків. Але, ну, коротше, щось я про, про, этот, про, про, промахнувся. Бачите, так вони синьовою відблискують. Ті теж із синьовою були. І я думаю, ну, мені в них типа ок, думаю, візьму на два рівні сильніші з синьовою. І я взяв, і вони мені взагалі не підходять. Що печально, звісно. Надо було пробувати або жовтизну, або зелену херню якусь. Ну, коротше, треба тестувати. Я ж кажу, якби можна було, що в... з'їздити до окуліста та щоб виписали такі, як треба, було б зашибісь. Але... Їбать, оце в маркет сходив. Нормальна зарядочка, їбать. Ще, сука, із сумкою. А що у вас там, як вас там? А я бегу, бегу, бегу. По полям, по полям. Що там їде ззаді? Пізда, не пізда. Не пізда. Я вже і здох нахуй, щас все в лісок. Моя задача була до цього лісу дійти. І тепер тут.
В принципі, вже і дома. Фу, блядь, аж дихать важко. Нормально. Новий маршрут вивчив. <laughs> Ой, блядь, і смішно, і грустно. Я такий стою на углу дому. Один заїхав синій, і другий заїхав білий. Бля, ні, ну в селові єсть. Но, я- ну, не так їх багато, і який шанс, що вони одночасно заїдуть. Виходять. Бля, з однієї чотири, з другої п'ять. І давай до пацанів, які на лавках там бухають. Е, Опа! Я поняв, їбать. Жинк з угла і пішов собі в ускореному а, кроці. Думаю, это нам не надо. Дякуємо, дякуємо. І типа там людей небагато було на маркеті. Дві компанії, людини по три, по чотири. Ну і хай там на маркетопті ще пара людей. Типу я такий, їбать. Ну, це- Ой, <laughs> вже ноги все. Пізда падаю. Я такий, ну це по-любасу ж. Щас, їбать, он скільки там, ну минут двадцять, їбать. Хуяк, хуяк і попиздячать. Так от я і рішив в ускореному темпі дойти в сейф зону, так би мовити, щоб не було проблем, поки вони там розвлікаються. Ну нахуй. Ну це то, що вийшов раніше. Бачите, якраз зараз шоста тридцять. Я дома, а я в шість сорок обично тільки собираюся виходити. Так що да, разниця значна. Охуеть, що я можу сказати? Давно я так не тут <clears throat> Сфінктер не тренував.
Став в Гайсині, чайку собі помив вікна, позалазив, бо не видно було нічого.
Фух. Ну, короче, короткий цей влог вийде щось. Такий він не туди, не сюди, но сама суть.
І печу далі. Блін, якийсь бред останнім часом.
Курю кальян, дивлюся НПшку, відосик, в'їбав бокал Бейліса, трошки щочки <laughs> червоні.
У мене ще лишилося, е, грубо кажучи, там сорок хвилин, навіть менше. А я ще там і до Нової Одеси не доїхав. І от ці п'ятнадцять минут якраз время врізало.
Їм нарізочку. Ну, доїдаємо. Тут таке вже осталося трохи хамона і трохи блю чіса.
Бо, типа, там стоїш подписчиками на сюди, і думаю, блін, почекайте, так доїхати нам как би теж, ну,
А так, хорошо. Ще й написав Сані, кажу, го, поіграємо в пабжі.
невозможно, наверное.
Єбать, він написав го, єбать, я такий, ніхуя собі, все, пізда, тепер понятно, що сьогодні дощ пішов.
І е, було таке, я виїхав з Миколаєва в десять часов, ні, в десять, по-моєму.
<laughs> Так що що сьогодні поіграємо в пабг, я ще сьогодні і сам вообще охуеть.
І після мене виїхала ще одна машина, і він біля дотичного мене догнав.
Кайф. Хіба давно такого не було, я не пам'ятаю, коли ми останній раз в пабг грали.
От є просто.